Рівень забруднення повітря у столиці впродовж дня змінювався від вищого до нижчого. Зранку санітарні лікарі зафіксували, що вміст сірчистого газу перевищує норму щонайменше уп'ятеро. Найбільше увосьмеро було на Оболоні, усемеро на Троєщині та на Дарниці. На Майдані Незалежності і у владному кварталі сірчистого газу у повітрі було вп'ятеро більше безпечного рівня. Діоксид сірки, він же сірчистий газ, шкідливий тим, що подразнює слизові оболонки носа і горла, викликає нежить і кашель, ускладнює дихання та мовлення, ну а також провокує слабкість, запаморочення та нудоту. І навіть здатен викликати бронхіт та пневмонію. Як без наслідків пережити димовий період, у лікарів цікавилась Марина Макущенко.
Ранок. Цілодобова аптека у центрі міста. Тут усю ніч відпускали товар. Найходовіші захисні маски. За останні дві години продали понад сто штук.
Это маски можно купить, аспираторы, минеральную воду от головной боли.
Фармацевти самі ледь дихають.
Голова кружится, очень такая слабая слабость проявляется, и голова першит в горле, в носу, абсолютно дискомфорт. И люди, конечно, абсолютно перепуганы и не знают, что делать, боятся за детей.
Друга половина дня. Аптека у спальному районі столиці. Вже чекають на новий завіз масок. А поки що мені пропонують взятися за голку. У продажу лише марля.
Ну, сьогодні вранці три останні.
Масок в аптеці немає. Підлітки, які повз неї повертаються зі школи додому, пояснюють. Дорослі скупили всі маски, однак їх ніхто не носить.
Неудобно. Лицо парит сильно.
Суперечку ініціює Вадик.
Ну, они не пойдут, а я пойду. Да, я не хочу получить рак легких.
Сумлінний Вадик – це надія лікарів, бо вони як один просять киян не розслаблятися.
Газы и э, эти мелкие частицы распространяются от двух метров над поверхностью до сотен метров. Поэтому иллюзия, что верхние этажи не подвержены влиянию, ну, естественно, это иллюзия.
Як не можна робити? Відчиняти вікна, палити, вживати алкоголь та важку їжу. Для профілактики отруєння треба пити кисломолочні напої і загалом якнайбільше рідини всередину і зовні. Якщо ви щойно повернулися додому, ще не пізно змити з себе сажу і пил. Особлива увага на носіїв довгого волосся та шикарних борід. Вони сьогодні пилозбирачі.
При поверненні з вулицями, з вулиці максимально змити з себе все, що потрапило. Одяг зняти, кинути до прання, шкіра в руки помити, обличчя вмити, промити ніс сольовим розчином, можна е, теж спеціальними розчинами, очними крапельками, є нейтральні, там штучна сльоза, наприклад, промити можна очі, можна звичайним там чайною заваркою, можна ромашкою.
У зоні ризику алергіки та астматики. Їм лікарі радять вживати сорбенти, А Ц Ц або вітаміни з оксидантами. Але найдієвіший засіб – зачинитись вдома.
Особенно беременным, кормящим, маленьким детям Людям почтенного возраста, страдающими различными легочными и сердечно-сосудистыми заболеваниями, находиться дома.
Ми знайшли зразковий дитячий майданчик у Києві. Найкраще в ньому саме те, що він порожній. Лікарі наполегливо радять не сприймати скасовані уроки як додатковий вихідний. А якщо вже конче треба на вулицю, то без засобів захисту не виходити. Крім масок, захищатися ще можна буде парасолями. Синоптики прогнозують дощі у Києві. Що добре для гасіння пожежі, не добре для людей, адже злива, ймовірно, буде кислотна. Небезпека поверне в інший бік від столиці, лише коли зміниться напрямок вітру. Марина Макущенко, Андрій Хлус, Т С Н, один плюс один.